Коротенький, але дуже-дуже важливий випуск, як і обіцяла, Зеленський поставив завдання уряду забезпечити підвищення пенсій в слідуючому році. Зараз про все подробно, що взагалі сказав президент Зеленський про те, що чекати пенсіонерам в слідуючому році. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Основний пріоритет державного бюджету на слідуючий рік – це фінансування сектору безпеки та оборони. Також в повному обсязі будуть фінансувати і соціальні гарантії, серед яких і підвищення пенсій. Це офіційна заява Володимира Зеленського. В Україні ухвалено закон про проведення щорічної індексації пенсій українцям в березні. Незважаючи на військовий стан, цього року було здійснено перерахунок пенсій. За словами Володимира Зеленського, індексація буде проведена і в наступному році. Тому, хто б там що не казав, міністри і так далі, президент сказав, що це підвищення буде і індексація буде проведена, наскільки я розумію, в березні, як це на законодавчому рівні має бути. Тобто чекаємо. Так, понад трильйон гривень виділять на сектор безпеки та оборони. За словами президента, це є пріоритет. Уряду поставлено завдання забезпечити індексацію пенсій для всіх пенсіонерів. Я повторюсь, для всіх пенсіонерів. Максимально скоротять всі некритичні витрати держави. Щоправда, не вказується, що саме вони мають на увазі некритичні. Це необхідно для того, щоб забезпечити фінансову та соціальну стабільність в країні. Уряд має надати програму скорочення витрат на державні підприємства, на апарат, на інституції, що не відповідають потребам цього особливого часу. І це дуже чудова заява. Я дуже сподіваюся на те, що і правда скоротять витрати на державні підприємства, на апарат, особливо державний. Це буде дуже круто, якщо це правда буде. Зеленський чекає від урядовців пропозицій. Побачимо, які вони будуть, ці пропозиції. Президент запевнив, що програма кредитування 579, вона зберігається. І інші програми для бізнесу теж будуть діяти. Створять спеціальний фонд відновлення, який буде наповнюватись, зокрема, за рахунок конфіскованих російських активів. Звучить добре. Ну що ж, побачимо, як все це буде виконано.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.